Вот она, прямая связь.
Дуже цікаво список наближених. Помітили, що Клюєв один із на першому місці.
Клюєв на першому місці, да.
Це про щось говорить зразу.
Такие истории человечества.
То ви зараз знімаєте раритетні книги. Це повне зібрання енциклопедій, енциклопедичного словаря початку видання там тисяча вісімсот дев'яностий рік, вісімдесят два тома, плюс чотири доповнення, які закінчуються тисяча дев'ятсот сьомим роком, якраз після революції дев'ятсот п'ятого року, там ще два, три, три видання вийшло. Книги, книги унікальні, їм нема цінності, їм, їх місце в музеї, я не знаю, чи відкривав, власне, власне, це я тримаю в руках теж раритетну книгу, це
Ексклюзив? А те, що ви тримаєте в руках, мабуть, теж ексклюзив.
Ви побачите тут по надпису «Колі от дяді в пам'ять о совместной охоті». восьме січня тисяча дев'ятсот першого року. Ну, Коля – це Микола Другий, імператор.
Угу.
А його дядя, мов, був імператором Франції, можливо, це німецький імператор був на той час.
Угу. Нічого собі.
Ну, а може хтось із братів Олександра Третього, власне, батька. Ну, я не знаю, хто там із братів був, треба було подивитися. Ну, тут дуже унікальні книги, тут колекція книг такі, що...
Надіємося, що побачимо в музеї.
А, та. До речі, тут є одна цікава книга, яка може зацікавити наших істориків. Я її зараз покажу. Просто важливо зараз показати більше ці книги по теле, ну, власне, в ЗМІ. Чому? Бо ці, ці книги можуть кудись зникнути. І буде жаль, якщо дійсно Україна втратить ці книги. І, власне, власне, тут є такі...
Давайте на світло.
Це книга «Історія Петра Великого», ілюстрирована.
Угу.
А тут от увага. Дивіться, рік видання тисяча дев'ятсот другий, але читайте уважно. Дозволено цензурою. Написано українською мовою Санкт-Петербург. Власне, якщо ми згадаємо по історії, то потім а, русський, великоруський язик, він е, змінився. От. І, власне, вже цих українських слів, вони, власне, вже були викоренені з російської мови.
Угу. Ну, алфавіт змінився.
Так, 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 так. Але до цього.
Абетка.
І отут, власне, пишеться вся історія відтоді, коли Московське царство стало Руссю або Росією.
Угу.
Тоді, коли переписувалося в монастирях дуже багато старинних рукописів, літописів, де, власне, слово як Україна, як Русь, просто переписувалось на Росію, що Росія є спадкоємницею Русі Київської всього. Але насправді тут, ну, ця книга відкриває історію.
А ви спеціаліст по книгам?
Ні, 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 я просто теж журналіст. У мене нема слів. Мої діти цього не побачать. А мені хочеться, щоб діти це побачили. Воно там, ну, всі книги є.
Добре. Дякую.
Оце якби воно діткам попало. Якщо б я грав на таких інструментах, я б ніколи б не став адвокатом. Я б став би музикантом, реально. Оце грав би і грав би, чесно.
Грав би і грав, да?
Там он какие-то старинна тоже книга з якими-то картинками, я не таблиця.
Какой год?
Не бачу.
Но Париж.
Я трубку делать. Саш,
М.
значить, е, оцю інформацію тоже.